Далі у ранку у великому місті сюжет про театр. Але чекайте, чекайте, зупиніться. Наша журналістка Ксенія Меленюк сходила до молодого театру і де була за кулісами провокативної, скандальної надзвичайно вистави. У головній ролі актор Олексій Вертинський, продюсер епатажний Гарік Корогодський. І питань більше, ніж відповідей. Чому цю виставу не дали показати у Івано-Франківську? Я зараз запитаю під час цього сюжету у Сергія Лиховиди. Як грати з батьком на одній сцені Ксенії Вертинській, якщо батько має кілька оголених, так би мовити, сцен? Про це і більше. Репортаж за куліс для вас прямо зараз.
Ого, на сцені оголений Олексій Вертинський. По-справжньому. А за лаштунками чоловіки, одягнені у ряси, роздають презервативи. А епатажний бізнесмен Гарік Корогодський пригощає випивкою. Це репортаж з нашумілої п'єси «Двоє оголених чоловіків». Але говорили не лише про секс.
Простині не зав'язувалися, геніталії літають по всій сцені. Думаєш, боже милий.
У мене з Анією дуже гарні стосунки, і я до неї дуже добре, дружньо ставлюся.
В зв'язку з втратою мами 10 років тому я дуже на цьому повернута.
Жарти на межі, оголені чоловіки і партнер вистави контрацептиви.
І це найкраще в світі.
У Києві з аншлагом пройшла комедійна вистава за продюсування бізнесмена Гаріка Корогодського. Він привіз її аж з Франції. Каже, дозвіл на показ дали за винятком лиш Україні.
Ця п'єса грається лише у Парижі, і вони не дають прав нікому. Ми написали, що ми хочемо грати. Вони зазвичай відповіли, що це неможливо. Ми написали, що ми з Києва і тут війна, і ми хочемо грати у воєнному Києві. І вони сказали, ми не надаємо франшиз, але для вас все, що завгодно, грайте в Києві, гастролюйте.
А якщо ви зважитеся відвідати смішну, але провокативну виставу, то дуже чутливих глядачів просимо сідати подалі від сцени. Все дуже натуралістично і дуже близько. Або пропонуємо відвертатися, як це робить донька актора Олексія Вертинського, яка теж там має одну роль.
Те, що він голенький, ну я відвертаюсь, чесно скажу, щоб я вважаю, щось я не маю бачити навіть в своєму віці. Так я... А тато не соромиться взагалі.
Якби у Гаріка Корогодського було друге ім'я, то було б воно скандал. Нещодавно інтернет нашумів, що Гарік погодився виступити на заході у одіозної блогерки Анни Алхім, яка не приховує, що слухає російськомовну музику, говорить мовою ворога і дивиться їхні серіали.
Але зрештою скасував свою участь. І чесно зізнається, не через позицію блогерки і не через обурення суспільства.
У мене з Анією дуже гарні стосунки, і я до неї дуже добре, дружньо ставлюся. Але я не зрозумів, який буде формат. І коли дізнався, який формат, ми за згодою домовилися, що я не буду виступати. Мені нічого вже не обурює, ні позиція Ані мені і не обурювала, і не позиція тих, хто готовий стратити Аню за її позицію.
Одну з головних ролей у виставі, як ви вже зрозуміли, грає народний артист України актор Олексій Вертинський. Погодився не одразу, бо сцени у виставі доволі відверті, та ще й грати комедію у військовий час вважав недоречним.
Я трошечки вмовляв деяких акторів. Льоша Вертинського. Ну, знаєте, складно щось починати, коли тобі вже за 30.
Найголовніше те, що це війна почалася. Я не знаю, я якось скис, мене сильно це підкосило, тому що я відчував, що моїм мріям лапті за законом підлості. Все ж в першу виставу вже все пішло наперекосяк, вже простині не зав'язувалися, геніталії літають по всій сцені. Думаєш, боже милий, публіка, хіхіка. Ну, одним словом, все як треба було.
Підкосило Вертинського не тільки морально на початку війни, а й фізично улітку 2022-го. Тоді він пережив надскладну операцію на серці. Майже з того світу витягнула його донька Ксенія.
В зв'язку з втратою мами 10 років тому я дуже на цьому повернута. Тому я контролюю якісь речі. Тату, треба здати те. Це було тяжко, ну звісно. Усвідомлення того, що ти міг, нам сказали ще 2 години і все. Ну, тобто, от настільки ситуація. Коли мені сказали, що ой, Боже, як він сам доїхав, тут би вже ми тягли б труп. І оце коли доходить до тебе, то ти починаєш, ну, рефлексія така в тебе.
На складну операцію актору назбирали всією Україною. Ксенія не очікувала, що її тата аж так сильно люблять українці.
Вся Україна настільки його любить. Для мене це стало, ну, якимось відкриттям, ну, от чесно. Люди і писали, і дзвонили. Ну, колеги, просто це якось для мене зрозуміло. Хтось, я не у всю щирість вірю далеко. <laughs> Сказати так, 98% я не вірю в щирість колег. Це круто усвідомлювати, що ти не один.
У той період на початку вторгнення Ксенія була без роботи, зізнається, готова була працювати хоча б у супермаркеті.
Але мені пощастило, тому що знайома лікар Ну як, їй потрібен був в її клініку естетист. А я кажу, я нічого не вмію, я ж на це не вчилася. Вона каже, я тебе всьому навчу. Оскільки в мене немає медичного освіти, да, то я не можу колоти там, чи мати справу з кров'ю. Але масажі, обличчя, тіла і всього, типу, я тебе все навчу. Ну, і я це робила. Ну, я пропрацювала, я вам скажу зараз 6, 7, 8, 9 місяців чи 8 місяців. У нас от ці понти не дуже приветствуються, <laughs> м'яко скажемо. Коли робити вигляд, що ти артистка велика, ну і що? Давай шевелись, щось треба робити, тому що війна в країні.
Зрештою, театральна робота повернулася до всіх. І Ксенія Вертинська, і Олексій Вертинський на сцені у дуже незвичній взаємодії. Після операції на серці, каже актор, почувається нормально.
Не знаю, живу та й живу, блін. Просто не хочеться якось внутрішньо змиритися з тим, що старість тебе наздогнала. Потихеньку старію, я відчуваю, що вже здається, що пора зав'язувати, ну тільки хто ж тебе відпустить.